Так, набавилися ми хомячками. Вони так нагонилися, змучили їх. І зараз, бачу, полягали спати. Кароліна їм не дала ні секунди, щоб вони навіть повитиралися чи почухались по голові. Бавилася з руки на руку, потім поробила ті всі тунелі їм на тій арені бігали. Ледве її забрали. Зараз дали круасан, вона щось проголодалася на перекус. І чекаємо, зараз нам мамуся щось приготує смачненьке. Що ти замовила їсти?
Макарони.
Макарончики замовила. Класні макарончики з песто чи просто макарончики з котлеткою. Зараз малюємо якісь тут у нас є розмальовка модельна. Моделям малюємо манікюри. Каролінка розмальовує манікюрчики, а я малюю тут якісь браслетики. Помагаю їй малювати. Вона каже, так, я цю руку розмалюю браслетики. Вона дала мені завдання тут і манікюрчики. Це що, французький манікюр в тебе? Класний. Дивіться, тут звичайний манікюр, а тут у нас френч. Я тобі здалеку поставив ці ручки, давай я їх тут підсуну, щоб ближче було. Будеш собі обирати. Так, так. Ну, це я браслетик намалював якийсь такий, як золотисто-чорний. А, це вона український манікюр, не френч, а Ukraine. Тут ще з іншого боку збудували з Лего з самого ранку хатку Hello Kitty. Такийсь, як виходить, двохповерховий особняк. Там, де вона сидить, це басейн. Тут е, спить, а тут, коротше, їсть, бавиться, все, що хоче. Ну, прикольний такий особнячок вийшов. Зі всіх деталей майже, ну майже. Тут ще лишилася купа, але зі всього, що ми хотіли, ну, ми склали. Допоміг доці збудувати хатку Hello Kitty.
Весь що я тут маю.
Що там ще? А, підмальовуєш? Переділки зробила, так? Добре. Зараз розмалюємо, покажемо, які в нас тут браслетики і манікюрчики вийдуть. Все залежить від фантазії. Як ти бачиш цей браслетик, так і можна намалювати. На вулиці сонечко, але зранку я виходив типу воду набирати, то погода була так, чотирнадцять градусів. Не особливо жарко, але сонце вийшло, ти хоч вже маєш якийсь плюс-мінус настрій до того, щоб піти погуляти. Але ще чекаємо, хай прогріється на вулиці все. Майданчик особливо, можна буде піти погуляти. Хочеш погуляти потім?
Угу.
Ну, пізніше друзі повиходять, я так розумію, що всі зараз будуть обідати. І після обіду можна або спати, варіант перший, або гуляти. І що ти вибереш?
Гуляти.
Гуляти. Наша підвіску взяла, таку з єдинорожком, прикольно. Вирішила сьогодні одягнути усі прикраси.
Давай, який я твій браслет.
Гарненький браслетик.
Так, уже намалювали ось всі браслетики. Кароліна вирішила руку розмалювати.
Ну там ножки.
Як два клієнта на манікюр прийшли. Тут в загальному прикольні всякі малюнки, там плаття можна розмальовувати. Одяги — це модельна розмальовка. Тобі який колір подобається одягу?
Рожевий.
Рожевий, піничок і синій?
І синій. І фіолетовий.
Фіолетовий. А салатовий?
Салатовий та чорний.
Так. А жовтий?
Чорний, жовтий.
Коротше, всі кольори веселки.
Я хочу сказати ще три секрети.
Три секрети. А ну давай. На вушко?
Тільки нікому не розказуй, навіть підписникам.
Добре, давай, розказуй мені. Добре, вони не дізнаються. А, я вже знаю три самі класні кольори. Розмалювали руки. Ну, коротше, я навіть не встиг малювати оту руку білим. Вона, коротше, у мене такі лишиться біла. Кароліна каже, все, змучилася від цієї розмальовки. Отак ось вона виглядає. Маленька модниця. Це татова маленька модниця. Вибирай яку хоч іншу. Вона просто вже змучилась і хоче якусь інакшу.
Ось цю.
Розмальовка Puzzle Hair Durables. Добре?
Подивися, це жотка мозаїка.
Що? Це таке вирізаєш.
Хочу пограти.
Це бачиш такі рукоділля. Вирізаєш, складаєш і виходить кубик. Ну, коли домалюєш всі малюнки, то тоді можна таке буде зробити. Бо якщо зараз розрізати, то вже ту розмальовку можна буде викинути. Я просто собі пам'ятаю, як то оці всякі прикольні штуки ти поробиш, а розмальовка вже буде ніяка, вже буде розлітатися і все. А з одного боку лабіринт, ти вже його пройшла, а з іншого боку, бачиш, тут ножницями це все вирізаєш.
А, а це що за ігра?
Це не гра, це просто вирізаєш і складаєш такий кубик, і тут на тому кубіку будуть от дівчата намальовані. І тільки одна сторона буде без дівчинки.
Чого?
Ну, я не знаю, такий кубик Рубік просто буде з дівчатком. А ти будеш що малювати? Вау, тут ще є назви. Willow, Noah. Бачиш, тут ще навіть видно, як дівчаток звати. Оця Діді і ця Діді. То що?
Це вони двоє сестрички.
Дві сестрички, дві близнючки. Гармонія, гармонії.
Я буду ось цю малювати.
Гармонія? Ну давай. Бачиш, тут дві гармонії, просто вона по-різному одіта. Тут з, з клавішами, а тут з мікрофоном. Малюй.
Не бійся, не бійся.
Так, хомячки наші заховані під кріслом. Знаєте чого?
От на траву.
<laughs> Повітряна тривога, щоб їм страшно не було. Так. Вони як повітряна тривога починають труситися і метушитися, бігати. Кароліна їх назад поклала в контейнер і поставила під кріслом, щоб вони не боялися. Тварини дуже сильно відчувають ті повітряні небезпеки. А ми вже нарешті зараз будемо сідати їсти. А тут Кароліна ще вирізає щенячих патрулів. От з таких от марок. Але акуратно. Зараз я покажу як. Ось вже вирізала когось маршал. Чи це маршал? Це якийсь там гончик. І Скай. Коротше, хто любить щенячий патруль? Каролінка ще одного вирізала. То якогось силача. Вирішили на вулицю взяти цього рожевого коня. Та? Це коник для тебе. Взяла ще пити.
Це єдинорожок. Це єдинорожок.
Єдинорожок. Добре, давай, здаємо зад...
Капібара, капібара.
задню передачу.
Капіба.
Так, тільки не нажимай на гальма.
Капібара.
Ось так от руль. Так, ну все, тепер давай. І ще капібару взяли та бульки пускати. З Кароліною на вулицю, а тут, як завжди, сонця немає. Кароліна якісь експерименти робить. Набирає пісок і готує їсти. Коротше, зробила якийсь шишковий борщ. Чи зупа з шишки.
Ні, я там запхала еле- цей електрику.
Електрику, та...
Вона
Ясно, це багдадська батарейка. Кароліна видобуває електрику. Я ще замітив тут батон. Золотий.
Це іграшка хтось залишив, щоб бавилися тут в поварів. Прийшлося йти ще за Олімпійкою, бо ще й вітер почався. Коротше, тільки зібралися йти гуляти в сонце, а вийшло так, що ще може й дощ бути. Реально, хмари такі понаходили. Хоча тепло ж. Давай ручки. Будемо одягатися. Став ті свої варення. Давай. І другу.
Фу, бджола знову.
Бджола, бджола, їй сподобалось, що ти печеш. Та давай руку, куди тікаєш?
Я чекаю від
Зашпили собі посередині, щоб не злітала олімпійка.
Угу. Ковну.
Це навіть не бджола, це якийсь вертольотик. Бачиш? Він просто на місці стоїть. Кароліні відкрив маленький секретик, що ось це от дерево, цю от магнолію, ми посадили з Наталією. Коли було відкриття будинку, то ми його сюди садили. Копали яму, посадили, воно було дуже маленьке. А тепер бачиш, як воно розрослося? Дивись, тут аж три гілочки. Тато, мама і дитинка. Та? А всередині великий стовбур.
А де баба і діду?
Вони десь там коріння, баба і діду. А зверху тут, дивися, ще будуть діти, внуки, хто хоче. <laughs>
Я пішла.